Чо ж, а по секрету яка зарплата в тебе? Ну, десь Normal? 70 тисяч і плюс бонуси. А ти скільки? Та десь так само плюс-мінус. Чо ж знаєш, це не зарплата. В кого? В це її, блядь. 70к сказала. В цеї шарами? Да. Я не знаю за який хер. Це пізно. Мама не теж каже, а в тебе скільки? Ти сказав, типу, плюс-мінус, так само. Але да ж в мене нема такої зарплати. За шо? Та це жесть, блять, на тобі все тримається, ти вже, блядь, який рік тут робиш. Та вона, походу, щось там шуримурі робить. Та то місяць не, не проробила щось. 70к 70 сказала. Я в вахері просто. Це блядь, пиздець. треба щось робити, коротше. Треба якось щось підставити її, блядь, вивезти на чистово. Та як ти її? Що ти, що ти її зробиш? Треба, блядь, сказати, коротше, жанні жінці, що вона до нього там щось. Ха, ага, шуремуре, і піде. ні, блядь, 70 тисяч. Да. Я тут і то, і сьо, і змішувачі, витрі, відео зніметься, блядь, 70 тисяч. Та це нереально. Зараз щось придумаємо.